Доброго дня, друзі! Ви на телеканалі 6 соток і з вами передача «Город перемоги» і я її ведуча Тетяна Сергієнко. Сьогодні ми тут в тепличці покажемо вам, як формувати такий коронний овоч нашого городу перемоги, як томат. Я його люблю, вирощую різні сорти, кожного року нові. Якось я вам розкажу про цікаві сорти. А зараз ми будемо дивитися, як формувати цю рослину. Навіщо ми це робимо? Здавалося б, да, у нас виросла чудова рослинка, зелена, багато листя, багато стьобол. Навіщо її чіпати? Але формувати треба обов'язково, тому що якщо ми нічого не будемо робити, у нас виросте от такий зелений кущ, буде він до неба чи вширшки на всю грядку, а плодів майже не буде. Тому що всі сили ця рослина витратить на те, щоб нарощувати і нарощувати зелену масу, і плодів ми не дочекаємось. Ще для чого ми це робимо? От дивіться, такі кущі, я їх посадила так, як заявлено в сорті, там 6 на 1 метр, але хочеш не хочеш, а ще в теплиці у них класні умови, і вони розростаються вшир. Щоб вони провітрювались, ми маємо їх теж там зайве листя обрізати, і це буде запобігання різним хворобам і такої страшної, як фітофтори, яка може нам весь врожай знищити. Формувати помідори треба в залежності від типу рослини. Значить, основні типи це такі: супердетермінантний, тобто суперкороткий. Суперкороткий він виростає заввишки 30-40 сантиметрів. Він ще називається карликовий. Детермінантний – це трішечки вище, там від 60 десь 70-80 до метру. Це детермінантний. І є ще індетермінантний, тобто який не обмежений в рості. І вони досягають заввишки 2 метри, а навіть і більше. Я вам зараз покажу, як формувати оцей детермінантний помідор, тому що я його вчасно не зробила формовку, чекала, щоб вам показати. І зараз ви побачите такий кущик, який ви не маєте допускати, щоб він був такий загущений.
Що таке формування? Це дві дії. Ми обриваємо пасинки і обриваємо зайве листя. Пасинок – це такий додатковий, начебто, ну, син – це син, а пасинок – це додатковий син. Видаляємо ці пасинки, які є додатковими, начебто, в рослині, які забирають всі його сили, і ми не будемо жадібними. Тут теж може зав'язатися помідорчик, і теж тут може зав'язатися. Але якщо ми їх залишимо, то основна китиця буде дрібною, помідор не буде заявленої якості відповідно свого сорту. Тому що ми робимо? Дивіться, у цього помідора вирос вже великий-великий пагон, великий оцей пасинок. Але, як це не жалко, його треба видалити. Беремо його і обрізаємо. Правильно видаляти от такі пасинки. А ще краще отакусінькі. Тоді рослина не витрачає на їх зріст свої сили і всі сили віддає для формування плодів. Як обрізати ці пасинки? Дивіться, якщо це малесенький, ми його просто вищіпуємо. Отак. А якщо великий, ми його обрізаємо, причому ми залишаємо пеньок, тому що якщо ми отак от видалимо без пеньочка, то в цій пазусі знов наросте пасинок. А якщо пеньок буде, пасинок вже не наросте, нам менше роботи. Потім, дивіться, цей кущ сильний, розвинений, і тому нижнє листя ми можемо йому видалити. Ну тут уже нема, а отут, дивіться, ті, що прямо від землі, я їх буду видаляти. Робити цю процедуру треба саме зранку, щоб рослинка встигла затягнути цю ранку, поки що тепло. От, і за один раз можна видалити не більше трьох чи пасинків, чи листів на кожній рослині. Це можна повторювати наступного разу не раніше, ніж за тиждень, а краще за 10 днів. І тому ви спостерігайте свої рослини, щоб не допускати от такого безладу, як у мене зараз на цих помідорах. На цих помідорах я хочу ще показати цікаве явище, як коронна квітка. Вона дуже красива, дуже махрова, схожа чи на хризантему, чи на кульбабу. І так хочеться її залишити, і вона перша. Але її обов'язково треба видалити, тому що якщо ви її залишите, всі сили підуть на цей плод, а плод цей буде некрасивий, він буде наче зросшиеся маленькі помідорки.
І ці помідори, що ми залишили ще на китиці, будуть дрібнесенькими і теж недостатньо розвиненими. Тільки ви помітили от таку квітку красиву, ми її видаляємо одразу. На детермінантних помідорах, які ростуть у нас десь до метру, ми залишаємо тільки одну китицю і даємо визрівати плод. Ці такі невеличкі, невисокі помідори, вони зазвичай найранішні. І оце, то, що ми видаляємо всі пасинки, дає нам змогу отримати саме ранній врожай. Якщо ж ми хочемо трішечки розтягнути цей процес, ми можемо так зробити: половинку залишити тільки одну китицю і отримати ранній врожай. А можемо ще залишати один пасинок, і тоді цей період врожаю буде трішечки розтягнутий. Ну як трішечки, на тиждень, на два. Це для дачного господарства дуже добре, тому що ми ж не збираємо на продаж, а ми збираємо на їжу. Нам треба розтягнути цей період. Що ми для цього робимо? Цей помідор ще не дав такого пасинку, тому я покажу на цьому. Він дав першу китицю вже, на якої буде перший врожай. Але тут під першою китицею є пасинок. От цей пасинок. І цей пасинок ми залишимо на цьому помідорі, і от він нам дасть розтягнутий врожай. Потім є ще супердетермінантні, тобто карликові помідорчики. Це, я вам скажу так, для розваги їх вирощують, тому що багато врожаю вони не дадуть, тому що у них плоди зазвичай малесенькі, типу чері. Але це помідори супердетермінантні, тобто коротенькі, вони дуже ранні, тому що сам кущик виростає десь 30-40 сантиметрів, і йому треба небагато часу, щоб наростити оцю зелену масу. І тому ці помідорчики будуть самі-самі ранішні. Є ще помідори, так звані індетермінантні, які ростуть дуже високими. Індетермінантні помідори виростають заввишки 2-2,5 метри. Вони обмежуються тільки стелею теплиці, чи якщо на городі, то вашим терпінням і кліматичними умовами. Тому що він дає десь до 9 китиць, які зав'язують плоди. Але, на жаль, ну, в Київщині вони всі не визрівають. Тобто останні плоди не встигають. Уже там жовтень, уже холодно, вони починають хворіти, і тому треба обмежувати. Індетермінантні я обмежую десь на рівні сьомої, восьмої китиці, це теж залежить від сорту. Ви побачите, якщо кущ ще такий справний, сильний, то можна його і далі пускати, щоб він ріс. Але якщо ви побачите, що верхні вже не зав'язуються, тільки він квітне, тільки витрачає на це сили, то вже треба обмежувати. Ну, а в теплиці, звісно, треба, як тільки він досягне якоїсь висоти, потім трішечки його загнути, як ліану, ну, а потім прищіпнути. Коли ми прищіпуємо верхню китицю, ми над нею маємо залишити два листочка, щоб китиця мала з чого брати поживні речовини. І тоді у вас буде врожай дуже довго. За що люблять індетермінантні сорти? Тому що все ж таки детермінантні, вони дають врожай десь 2-3 тижні, а це може давати 3 місяці, то, що у вас тепло буде, і він зав'язує одну китицю, другу, третю, четверту, п'яту, і вони достигають поступово. Тобто спочатку ви збираєте з нижнього врожаю і так поступово доходите. Я вам сказала, що на індетермінантному помідори ми видаляємо безжалісно всі пасанки, обов'язково. І тоді він має силу, щоб встигли всі ці плоди зав'язатися і щоб вони визріли. Це все, що я хотіла сьогодні вам розказати про формування томатів. Я сподіваюся, що мої поради дадуть змогу вам виростити помідори перемоги. До нових зустрічей! З вами була передача «Город перемоги».